Чернігів прощається з найстаршою матір'ю України. Вона народила у 65 років, а померла у 81. Донька найстаршої породіллі України з'явилася на похороні і зробила несподіване. Вона дякує матері за життя, незважаючи на те, що прожила у тортурах цілих 12 років.
Мама вчила мене дуже поганих речей, вона вчила мене ненависті, вона вчила мене колдовству. Вона вчила, як мене наводити порчу. Вона не вчила мене, як любити людей, як спілкуватися з людьми.
У 2023 році дівчинка важила 111 кілограмів. Усе через нездорове харчування, оскільки мати годувала дівчинку тільки макаронами з хлібом. Анна Марія не знала, що таке шампунь, догляд і особисті кордони. Також дівчинка змушена була жебракувати, аби вижити.
Це був настільки глибокий відчай, який просто не передати словами. Це була пустка. Нема нічого, ніякого сенсу життя, не друзів. Я настільки була малограмотною, що мені цей допис допомогла писати Олена.
У 12 років дівчинка написала допис у соцмережах, що більше так жити не може. «Врятуйте мене», – кричала Анна Марія. Тоді соцслужби забрали її від найстаршої матері України Валентини Підвербної. Декілька днів тому шокувала звістка про смерть найстаршої породіллі України і про те, що Анна намагалася її відвідати. Однак пані Валентина двері уже не відчинила.
І ось ми приїжджаємо, дзвонимо в домофон, вона не відповідає. Ми ще раз дзвонимо, ще раз, тоді сусідам позвонили, сусіди відчинили. І сусідка, яка рядом квартира, каже, я 2 дні не чую, як вона йде. Вона кожен день шкрябала ногами. 2 дні, каже, взагалі нічого не чуть.
Сьогодні покажу справжню трансформацію Анни Марії з 111 кілограмів до 70, а також про операцію на очах і нових друзів, нове знайомство та нову сім'ю. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
І з балкона тоді вже дісталося, фонариком присвітив хлопець МЧСник і каже, вона лежить уже мертва. Вона на своєму ліжку заснула і не проснулася.
У Чернігові відбулася церемонія прощання з Валентиною Підвербною. Суспільне Чернігів показало ексклюзивні кадри. На них з'явилася і донька Валентини Підвербної Анна Марія, а також її опікунка Олена Яченко. Найбільше мене зворушила заява доньки Підвербної, яка визнала, що маму любить і вдячна їй за життя.
Зараз не померла сама рідна людина, яка могла бути, то я не знаю, що Як моє життя буде далі.
Ця історія розпочалася майже 15 років тому. Тоді думки в суспільстві одразу розділилися. Дехто захоплювався бажанням і наполегливістю жінки мати дитину, інші думали, що лікарі мали зважити усі ризики. Далі все переросло в осуд репродуктологів і матері, яка перетворила дитину на власну іграшку та інструмент для жебракування.
І ми попрошайничали вдвох. Я стала главою сім'ї, я почала добувати гроші. Як можна пояснити любов пані моєї матері, пані Валентини, якщо вона вчила мене тому, що цей світ називає поганим?
Нагадаю, Валентина Підвербна 7 років збирала 40 тисяч гривень для процесу штучного запліднення. І їй таки вдалося виносити і народити дитину у 65 років. Вона стала найстаршою породіллею в Україні і четвертою жінкою у світі, яка змогла народити після 60 років. Дівчинку назвала подвійним ім'ям Анна Марія. Перші роки життя їх можна було ще побачити на вулиці та навіть у телешоу. Однак згодом жінка припинила спілкуватися з людьми. Дитину лікарям не показувала, представники соцслужби зайти до помешкання не могли. Валентину жителі Чернігова все частіше бачили з коляскою, як вона жебракує. Вона робила все, щоб сховати дитину від світу і не дозволяла гратися з дітьми на майданчику. Вже у школі відводила і забирала дівчинку-підлітка, щоб та не мала друзів і не спілкувалася з однолітками.
Бо пані Валентина Григорівна до 11 років, і після цього вона, коли я милась, вона заходила до мене в душ. Зривала, ну, вона робила дуже погані речі.
Та все змінилося у 12 років, коли Анна Марія більше не витримувала. Дитина публічно зізналася, що вона на межі само. 2,5 роки тому соціальні служби вилучили дитину у матері, і відтоді мама і донька зустрічалися у суді. Валентина Підвербна не пропускала жодного засідання. Спочатку Анна Марія жила в лікарні, а згодом її перевели до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Валентина Підвербна не полишала надії повернути доньку додому і на кожну судову ухвалу подавала апеляцію.
Я в 65 лет родила, а сейчас хай она носит.
До неї претензій жодних, і до дітей теж.
А нет, я дайте, ваш есть там дети, так дайте, пусть ростят.
Анна наскільки була невихованою, і деякі люди вважали взагалі, що вона трохи відстає в розвитку, ну, була далека від нормального життя.
Однак видання ТСН заявляє, що це також була безумовна любов матері до власної дитини. На одному з відео видно, що попри тон розмови донька теж любить матір. Анна Марія ніжно торкалася щоки мами. Та й до допису в інстаграмі вона ніколи не скаржилася на маму. Але те, що життя може бути іншим, дівчинка зрозуміла ще декілька років до того, як наважилася написати допис у соцмережі.
У Валентини Підвербної тоді стався інсульт, і Анну Марію тимчасово забрали до центру реабілітації. Вже тоді вона не хотіла повертатися додому.
Там було класно. Я там узнала вперше в житті, що таке шампунь. Мене мили милом дитячим. Тобто і голову мені мили також милом.
Справа Валентини Підвербної щодо неналежного виконання батьківських прав та домашнього насильства і до цього вже потрапляла до суду, але тоді три адміністративні справи було закрито. Під час судових засідань Валентина часто промовляла прізвище Ятченко, яка, на її думку, і втрутилася в їхнє з донькою життя. І це дійсно була знайома родини, яка стала на захист дівчинки. Врешті Анну Марію до повноліття передали під опіку пані Олені. Найстаршу породіллю водночас батьківських прав не позбавили. Саме ця історія Валентини Підвербної і Анни Марії змусила змінити правила на репродуктивному ринку. Жінкам старшим за 51 рік заборонили штучне запліднення.
Я говорю, дитятко мое плачет. И мне так стало радостно. Они мне дали даже поцеловать. Мне один раз столько, сколько я хотела.
Відтоді, як Анна Марія почала жити в опікунки, вона схудла на 40 кілограмів, їй зробили операцію на очах. Також вона змінила школу і почала грати на флейті, і у неї з'явилися друзі. А у вихідні вона зустрічалася з матір'ю. До останньої зустрічі напередодні жінка не дожила.
Це було вчора. Ми, як зазвичай, повідували маму мою. Ми телефонували, вона не взяла трубку. Ми думали, що в неї порвався телефонний дріт, тобто зламався телефон, у неї стаціонарний. Вирішили їхати. Потім ми дійшли до під'їзду, і там ми зателефонували їй в домофон, але ніхто не брав. Бачу, ми викликали поліцію, вони викликали ДСНС і розбили вікно, і так і дізналася.
За останніми даними місцевої громадської діячки і волонтерки Оксани Туніки Фрис, Валентина Підвербна була у важкому фізичному і ментальному стані. Складалося враження, що її життя закінчується. Вона тягнула ноги, була слабенькою. Аня нам сказала, що з мамою щось відбувається і відбувається дуже швидко. Як виявилося, смерть Валентини Підвербної зараз жваво обговорюють. Сотні чернігівчан та мешканців інших регіонів висловили свої думки щодо останніх років Підвербної і судових процесів, під час яких ця жінка намагалася повернути собі доньку. Скільки бруду звалилося на ту жінку за її останні 15 років, за те, що вона спробувала бути щасливою. Нехай її донька буде щасливою, пишуть користувачі у соцмережах. На цей коментар інша користувачка відповіла: вона хотіла бути матір'ю. Своєю чергою окремі дописувачі висловили думку, що дитина начебто не оцінила свою маму, хоча на похороні Анна сказала ці слова.
Разом не померла сама рідна людина, яка могла бути, то я не знаю, що як моє життя буде далі.
Нагадаю, Валентина Підвербна народилася 14 квітня 45-го року в Чернігові. «Моя мати була учасником війни», – казала вона. «Я працювала медсестрою, тому знала про те, що існує штучне запліднення. В молодості я була заміжня, але сенсу ніякого від цього не було. Тоді мені був 21 рік. Сама розлучилася з чоловіком, гроші на штучне запліднення збирала 7 років. Відкладала, заробляла завдяки тому, що торгувала на базарі, продавала консерви, продукти. Я дуже хотіла дитину, а коли народилася, то моєму щастю не було межі. Донька була і є для мене сенсом життя. Крім неї у мене нікого немає, ні родичів, ні друзів». Також жінка додавала: «Мені дуже важко без неї, мене покарали, коли забрали доньку від мене». Про Анну Марію вона зазначала: куди вітер подує, туди вона й йде. Що їй скажуть, то вона й слухає. Як це забрати? Забрати моє дитя, я її народила. Під час останніх інтерв'ю Підвербна з особливою увагою наголошувала, робить ремонт у квартирі, адже не полишає надії, що колись, попри судові рішення про відібрання дитини, Аня все ж таки до неї повернеться і побачить гарні умови. Ремонт жінка робила вкрай повільно, казала, що пенсія у неї маленька, а вартість сучасних будматеріалів величезна. Однак варто зазначити, що життя Анни Марії останнім часом теж змінилося. За словами її опікунки Олени Яченко, дівчинці було зроблено важливу операцію на очах. Дитина відкрила в собі музичний талант, мешкає в комфортних умовах, має свою окрему кімнату і живе повноцінним життям дитини. Що, друзі, думаєте ви про це? Залишіть також ваш коментар. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобання та підписатися на канал, аби отримувати сповіщення про нові відео.